Доброго дня! В цьому занятті ми розглянемо з вами, як закріпити застібку на силянці. Отже, після того, як ми закінчили плести силянку, у нас з одного і іншого боку залишились кінці ниток. За допомогою цих ниток ми і закріпимо з вами застібку. В якості застібки ми використаємо карабін, ланцюжок і кільце. Затягуємо ниточку в голочку, набираємо три червоні бісеринки, вдягаємо карабінчик, <clears throat> далі ще три і протягуємо через крайню бусину. У нас утворилась така петелька, і через цю петлю, через всі бісеринки ми пронизуємо їх голочкою і проходимо ще другий раз. Можна пройти третій, четвертий. Чим більше ви пройдете, тим міцніше буде триматися ваша застібка. Якщо у вас тут залишилась довга ниточка, як у мене, витягніть голочку і залиште її для того, щоб далі ми змогли, використовуючи цю нитку, виготовити торочки по низу силянки. З іншого кінця ми з вами закріпимо кільце. Занизуємо голочку, знов вдягаємо шість бісеринок. У мене вони червоного кольору, кільце. Чому ми не робимо три і три? Тому що кільце легко проходить через бісеринки. І закріплюємо за крайню червону бусинку, да, так само, як ми робили з вами із карабіном. Знов проходимо через всі бісеринки. Аналогічно можна це зробити три-чотири рази. Чим більше пройдете, тим міцнішою буде ваша застібка.
Тут у нас залишилась коротенька ниточка, тому ми її закріплюємо звичайним петельним стібочком, як закінчуємо шиття, і ховаємо її в ряди бісеринок по плетінню, так як вони у нас йдуть. Ховаємо її з одного боку, далі можете продовжити в інший бік, так, тобто по ходу плетіння. Чим довшу кінець, довший кінець нитки ви заховаєте, тим більша ймовірність, що, що силянка у вас не розпуститься. Можна по ходу робити і петельні стібочки, тобто фіксувати ниточку. Далі виточки е, кільця ми з вами розсуваємо циганською голочкою, щоб було зручно, вдягаємо ланцюжок і отримуємо застібку. В наступному відео ми розглянемо з вами, як робити торочки на силянці. Дякую за увагу, до зустрічі!